Звичайні кульки в руках юних майстрів перетворюються на різдвяний витвір мистецтва. Вишивані іграшки нині користуються шаленою популярністю серед поціновувачів. Саме такі вироби створюють вихованці інклюзивної майстерні «Об'єднані любов'ю».
Взагалі ми працюємо з особливими дітьми, так, і кожна наша дитина має свою особливість. Хтось прекрасно малює, частина з них прекрасно вишивають, хтось по декору працює, хтось щось складає. Тобто ми націлені на те, щоб це була така творча абілітація наших дітей, оскільки це не просто робота, вишивка, це свого роду і реабілітація.
Одні вирізають, інші шиють, робота на творчому столі кипить повсякчас. Кожен захоплено працює над власним виробом. Наразі учасникам вдалося уже створити близько сотні різдвяних кульок, кажуть наставники, і розповідають про послідовність цього ремесла.
І, як правило, в такій майстерності завжди вишивку починають з середини, так? Ми отут ділимо, у нас є кількість хрестиків, так, шукаємо середину нашої вишивки, ставимо хрестик. В такому випадку, як ми визначили тут середину, ми беремо нашу тканинку і визначаємо на ній серединку, де буде, е, ну, де буде наша вишивка починатися, так? Тобто, прошу, тут у нас є приблизно двадцять на двадцять сантиметрів, у мене від, відміряно. Ось, це є наша середина, так? І ми з середини будемо вишивати звідси.
Вихованцям інклюзивної майстерні у їх роботі допомагають батьки. Уже готовий вишитий виріб пані Ганна обережно закріплює на основу та пояснює, головне – дати волю творчій фантазії і насолоджуватись виробничим процесом.
Спочатку е, оцим ножем я прорізаю е, такий паз і потім е, вставляю першу основну е, тканину, основний малюнок. Поки щоб треба дивитися, щоб тут однаково було всюди посередині. І коли я отак пропихаю, пропхала, потім беру ножнички і обрізаю залишки. Потім беру другу частинку і стараюся, щоб теж було посередині, щоб було одне напроти другого, щоб не було ніякого зміщення, і починаю запихати так само. Коли я вже все це запхала, тоді обрізаю другу частину і тоді починаємо, підбираємо всякі смуж, ленточки, щоб наклеїти оцей шов.
Інклюзивна майстерня виготовляє святкові сувеніри уже декілька років поспіль. Готові прикраси виставляють на продаж, а з виручених коштів організатори закуповують матеріали для наступних виробів. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на вежі.